Дуже просто вам поясню. У нас сьогодні, на даний момент, у верхів'ях всюди до вісімдесяти до одного метра спад. Тобто вода на річках велика, але загрози вона вже в гірських притоках річки Тиси не несе. Паводкова хвиля проходить у низині Тисі, це на дільниці Хуст Вілок, це кордон з Угорщиною проходить. Висота цієї паводкової хвилі п'ятиметрова. Це велика вода. От е, зараз на заплаву вийшла вода в районі біля Рокосово, це е, Мукачево-Рогатин, дорога це в районі між Копанню і Хустом, перекриває, е, там просто не існує дамби, це заплава, дорога йде по заплаві і тимчасово вирівняна. Я думаю, там пройде три-чотири години, хоч і зараз там транспорт е, обмежено проїжджає, вона зійде. Далі вона проходить в міждамбовому просторі. У нас надійні дамби, є місця, де реконструйовані, є де не реконструйовані, але висота цього паводка такова, що вона не загрожує нікому. І практично через е, от шість годин, я через пару годин будемо вимірювання з угорцями на кордоні кількість води вимірювати, все. Буквально через три-чотири години ця паводкова хвиля піде на територію Угорщини і через півтори суток вернеться в районі Чопа, обратно на Тису. Теж вона буде висока, тому що там підключається ще приток із Угорщини, Румунії. п'ять-шість метрів для нас, для нас це не є проблема великий паводок. У нас тим більше в Чопі реконструйовані дамби, надійні, все. В цілому зараз завдання наше – це перше, оцінити ту шкоду, яка зробили, зробити актування. Мабуть, будемо вирішувати питання фінансування відновлення тих пошкоджених ділянок дамб берегоукріплення. Я вам скажу, що більше всього це берегоукріплення постраждали. Це паводок якраз такий, який руслоформуючий, дуже активно впливає на берегоукріплення. Там, де ділянки більш вісімдесят відсотків пошкоджень, там, де взагалі не закріплений берег. Там дія, шкідлива дія води дуже моментальна, вона негативно впливає. От, практично у нас не було перелива через дамбу, хоч ми страхувались, ставили мішки, а якраз берегова ерозія, тобто підмивання, потім рушення дамб. У цей період ми задіяли насосні станції. От ми в нашому відомству три крупних насосних станції в Рахівському районі, чому ми закрили шлюзи і місцевий сток перекачували у Тису. От спрацювали аварійні бригади. Я хотів би відзначити, що все ж таки сила наша в тому, як спрацюють аварійні бригади. Це Громадські формування в селах, де ми задіємо людський ресурс, транспорт, незалежно від форм власності, ті села, які згуртовані, ті села, які мають реально неформально аварійні бригади, а реальних людей, які приймають участь і в поселенні дамб, і транспортуванні мішків, все, людство другого не придумало, ми таки можемо мішками наростити дамби. Там ефект є зразу. От. Є села, де ця робота ще не, не найкращим, знаєте, шляхом організована. Чекають, десь хтось приїде за них і буде їх захищати. На жаль, життя показує, що захист – це перш за все тої територіальної громади, якій загрожує це явище. Пошкодження зараз ми будемо актувати, тому що ми ще їх не бачимо. Зараз високий рівень. От, ну, принаймні, хочу сказати, от у нас, ну, дамба, будемо казати, стара, от в Калинах Тячівського району, чому його розрушили? Перше, це втручання було незаконний забір гравія, там зробили, ми інформували свій час. Воно ми зараз аналізуємо, чому ж так вияснилось. Ну, і друге, ця дамба була насипна без берегоукріплення. Вище дамба берегоукріплення, там проблем нема. Тут просто була земляна насип. І спрямування потоку на неї просто її розмило і знищило. Це біля двісті п'ятдесят метрів. Ми зараз будемо робити проект у комплексі і регулювання тересви на цій дільниці, і відбудову цієї дамби ми зробимо, проаналізуємо. Ну, звичайно, ми її вже закріпимо. Що ми зробили? Ну, перше, я хотів би доповісти, що ми завчасно попередили. Ми сьогодні в питаннях протипаводкового захисту будівництва споруд відстаємо. А от в питаннях інформаційного забезпечення е, населення ми йдемо, мені здається, в нашій галузі водного господарства е, у перших рядах в Україні. Ми маємо нормальну автоматизовану систему, важко її утримувати, дуже мало коштів, але вона реально працює. За двоє суток до початку цього паводка оперативний штаб комісії обласної ми всюди попередили, орієнтували повністю більш-менш конкретну амплітуду підйому, орієнтували всі органи місцевого самоврядування. І сьогодні ви всі бачили, да, місця є підтоплені. Десь тридцять-сорок відсотків підтоплень – це місцеві, місцева вода, не магістральних е, наших річок. Тобто сьогодні дуже багато буде роботи проаналізувати новій владі. Це по благоустрою своїх територій, отводу цих, розчистка кюветів, отводу цих всіх вод надлишкових. Все ж таки сто тридцять п'ять міліметрів за добу – це велика кількість опадів, це дві з половиною місячних норми. І раптово впало на населений пункт. І, звичайно, не завжди населений пункт топить ріка, а топить місцевий стік, який треба організовано відводити. От ми всі їздимо, бачимо закарпатські села. Не всюди ми бачимо цей шанс прочищений, не всюди ми бачимо, що ця труба прочищена, все. А воно десь один, в одному місці не зроби роботу, і ефект буде виходити всюди. Сьогодні це ми знаємо, це наше болюче питання, і ми працюємо зараз становлення місцевих органів влади, це нові люди прийшли, все, їх потрібно розказати, щоб вони зрозуміли, оце конкретна є робота, над якою ми повинні майже робити щорічно. А паводок прийде раз в п'ять-сім років і покаже, що ти нормально працював ці всі роки. Друге питання – капітальне будівництво. Ми надіємося, що цей паводок для органів влади, особливо центральних органів, це дзвіночок такий, знаєте, це позвонило і напомнило, що проблема ця не вирішена. У Закарпатті, мені здається, вона не вирішена взагалі в Карпатському регіоні. Треба вернутися до цієї програми, не бюрократити її, а дати можливість, коли в нас є люди, є спеціалісти і всі, які спроможні поступово рік від року рішати цю проблему. Захист від паводку, він дорогий, але він тривалий по часу. Ми зараз йде по Закарпаттю, по нашому регіону, десь п'яти-семирічний такий період маловоддя. Сусіди наші використали цю, цей період. Сьогодні румуни успішно осваюють сімнадцять мільйонів євро. Практично вся ліва сторона нашого і Тиси на кордону бере укріплення, будуються водозахисні дамби. Угорщина побудувала за останні роки два крупних польдера для зрізки паводків на Тисі, до речі, які позитивно будуть на нас. Ми, на жаль, останніх три роки не проєктували, не будували, а тільки гасили борги. Хоча вже лишається цей місяць, я думаю, що ми вийдемо на нуль і вже не будемо боргувати будівельним організаціям, як ми боргували всі останні роки.